Навіть в місті Миколаєві був знайдений миш'як. Ну, Діана, скажіть їм, будь ласка, щоб вони не пили в жодному разі цю воду. То уявіть, які скрутні ситуації були люди, що вони збирали і пили дощову воду. В природі людина для того, щоб існувати, не потрібна.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla T V. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. Гостро і актуально». Я Анна Джежар, і сьогодні ми говоримо про екологію, екологічне питання і загалом стан навколишнього середовища в Україні. Сьогодні з нами наша гостя Діана Крисінська, кандидатка технічних наук, доцентка кафедри екології Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Пані Діано, вітаю вас.
Доброго дня.
десять років на території нашої країни триває війна, і вже третій рік така гаряча фаза, або, як називають, повномасштабне вторгнення. Які ми маємо наслідки від цієї війни в плані нашого довкілля? Про що ми можемо вже говорити, що це зараз, і що ми е, можемо очікувати в найближче наше майбутнє?
Довкілля справді є і живі істоти, які живуть в екологічних системах, вони, напевно, найбільш уразливі до впливу воєнних дій, тому що в більшості випадків їм не організовується евакуація, їм не, їх не, якщо це тварини, так, то громадські активісти, ми бачимо зараз, настільки проявляють велику людяність і доброту, в тому числі звичайні люди, але й ті активісти, які приїжджають і вивозять не тільки домашніх улюбленців, не тільки маленьких там котиків, ховрашків, mm-hmm. тваринок, а й велику рогату худобу, там, коней, рятують цих тварин, тому що вони е, є саме отією уразливою частиною екологічних систем. А що стосується дикої природи, це м- факти й показники, які справді зараз порахувати нереально. Е, можна тільки здогадуватися приблизно. Ми, ми чуємо різні цифри, там мільйони, мільярди доларів рахують збитків довкіллю вже зараз, які завдані російською агресією. Але це тільки малесенька вершиночка айсберга, тому що наслідки, які будуть, ну це дуже, це, це виклик для нашої держави, і не тільки для нашої держави, це виклик для європейської спільноти, тому що повітряні маси переміщуються, водні потоки переміщуються, е- Те теплове забруднення, шумове забруднення, ті вибухонебезпечні речовини, які використовуються в снарядах, в ракетах, вони забруднюють не тільки нашу територію, вони забруднюють всю територію європейського континенту. Особливістю нашої спеціальності екології в нашому університеті, в університеті в довоєнний період завжди була проведення дуже цікавих експедиційних практик, виїздів студентів влітку в різні об'єкти природозаповідного фонду Миколаївщини. І один з таких об'єктів був це Кінбурнський півострів. Це, ну, надзвичайно цікаве, це унікальне, красиве місце, де дикі, по, де дикі коні жили, де найбільше орхідне поле було в Україні, місця пеліканів, гніздування, перельотів пеліканів. Те, що сталося з Кінбурнським півостровом, це постійні пожежі. Майже вся територія і ті локації, де були розташовані ці унікальні перлини природи нашого півдня, вони вже навіть неодноразово палали, горіли. Це ми просто про пожежі говоримо, а про залишки вибухонебезпечних речовин, а про замінування, а про розливи нафти, пального, ракетне паливо, яке теж потрапляє з вибухами в навколишнє середовище, проникає в ґрунти. В період майже цілого року ми працювали над тим, що досліджували, як воєнні дії впливають на навколишнє середовище. Те, що було встановлено, і факт, якої речовини знайдений миш'як. У водах, це те, що стосувалося Галіцинівської територіальної громади, в ґрунтах. Навіть в місті Миколаєві був знайдений миш'як, і пізніше, коли ми почали досліджувати, і це не тільки цим займалося Міністерство оборони, потім паралельно, по території нашої області майже всюди, де були відібрані зразки, були знайдені сліди миш'яку, і його нормативи перевищували в два, в три рази від гранично допустимих. Очевидно, що це пов'язано з воєнними діями. Як далі буде відбуватися ситуація з впливом цієї речовини і що робити з цією речовиною, це питання ще відкрите, воно ще досліджується. Території величезні заміновані.
Сільськогосподарські угіддя, які раніше використовувалися для вирощення продукції, значна частина їх вони використовуються. Величезна проблема післявоєнного відновлення, але вже у нас відновлення, воно не післявоєнне. Ми, ми зараз живемо в час воєнного відновлення. Це ем, великі е, залишки е, будівельного сміття від, від е, знищених або пошкоджених будівель. Зараз в багатьох селах це те, що не можна, наприклад, було повторно, тому що справді люди, навіть розбираючи свої будинки, завали своїх будинків, вони дивляться, що можна повторно використати. В принципі, як і приклад нашого університету, корпусу, який був відбудований, тому що е, адміністрація університету, керівництво університету розуміло, наш ректор працює на нашій кафедрі, він теж розуміє, що, що таке замкнені цикли, що таке повторне використання, тому що не завжди те, що було зруйновано, це сміття, це треба подивитись на це іншими очима. Це ресурс, який можна, можливо, не в сто відсотків, але якщо навіть в п'ятдесят відсотків ми це використаємо, ми, по-перше, зменшимо екологічний тиск на виробництво нової продукції цієї сировини, а по-друге, ми економічно вигадаємо, тому що ми зекономимо на використанні ресурсів. Треба надати належну вдячність фондам, які підтримують нам. Цей фонд відродження. Вони теж підтримували і зараз підтримують дуже багато ініціатив саме в прифронтових областях, надають кошти на такі дослідження, тому що ці дослідження, вони вартісні. Навіть у нас був випадок, коли ми досліджували, до нас навіть звернули, дізналися про те, що ми досліджуємо вплив воєнних дій з однієї громади, звернулися з проханням дослідити на якість їхню воду, тому що, кажуть, у нас там почалися серйозні проблеми. Це село, до речі, було в окупації з початком повномасштабного вторгнення. І ми приїхали туди, а там так багато багатодітні родини, там переважно жінки з дітьми, тому що чоловіки, хто на захисті, хто там з інших життєвих причин не був тоді. Ми взяли пробу води, віддали потім в нашу лабораторію, і там вже мені з лабораторії співробітниця тільки зробила аналіз, одразу телефонує: Діана, скажіть їм, будь ласка, щоб вони не пили в жодному разі цю воду, тому що там серйозне бактеріологічне ем, забруднення, особливо небезпечно це також дітям вживати. А вони вживали там не тільки з підземних вод. Уявіть, які скрутні ситуації були люди, що вони збирали і пили дощову воду.
Тому що в колодцях води, там вода не в колодцях, а в скважинах, в деяких місцях почала відходити, в когось взагалі не було можливості, одних скважині зникла вода, і вони там до сусідів ходять, централізованого як такого водопостачання немає. Ми висвічували, якби розповідали там серед знайомих, там писали дописи про ситуацію з цим, з цим селом. І знайшлися донори, які зараз працюють над тим, щоб поставити систему очищення води в цьому, цьому селі.
Спільними зусиллями ми можемо досягти набагато більше. А скажіть, будь ласка, де можна ознайомитися з результатами дослідження, про яке ви говорите?
У нас вийшла така от брошура, але крім цієї брошури, вона називається «Екологічні наслідки війни для громад. Результати пілотної оцінки та рекомендації». Ще важливим пунктом, який ми підготували, це один з розділів рекомендації громадам, що їм робити. Там цілий алгоритм у нас є. Ще є інформація про грантові можливості, де можна шукати грантові можливості для посилення спроможності своєї громади. Це є на сайті Національного екологічного центру України. Є у нас ку ар-коди, до речі, по яким можна переходити. Ми передали примірники в бібліотеки міста Миколаєва, в тому числі в бібліотеки нашого університету. Як викладач використовуємо, ну, я використовую результати і цей досвід, який я набула в роботі над цим проектом, практичний досвід, а практичного досвіду він, ми зараз ми його тільки набуваємо в процесі нашого навчального, навчальних лекцій, навчальних практичних занять разом з нашими студентами. Але основне – це сайт Національного центру, екологічного центру України.
Трішки більше року тому сталося таке досить значне екологічне явище – підрив Каховської дамби. І ми бачили наслідки, власне, будь-хто міг спостерігати ці наслідки.
Каховське водосховище, воно було одним з найбільших резервуарів водних об'єктів, штучно створених на річці Дніпро. До п'ятдесятих років це не було водосховище, раніше це була така унікальна природня територія для нашого регіону. Це називалося Великий Луг. По суті, це були водно-болотні угіддя. Потім Для потреб енергетики, для потреб сільського господарства, індустрії було побудоване для комунальних потреб, було побудоване це водосховище, воно виконувало багато функцій. Те, що сталося з після підриву, зрозуміло, що цей великий резервуар, який існував десятки років, а коли на річці ми будуємо якусь перегороду, та, умовно скажімо, звичайно, про попуск далі за греблею відбувався, але коли на річці робиться, ну будь-де ви поставте перегородку, що буде відбуватися? Будуть накопичуватися тут і біогенні речовини, тобто роз, ем, залишки розкладу рослин, тварин, тобто тих живих істот, які населяють водний об'єкт, тому що водний об'єкт – це середовище існування в першу чергу. Це ми розглядаємо, люди розглядають переважно це як якийсь ресурс, а справді це живе. І водосховище, навіть якщо воно штучне, воно створено на природному об'єкті, воно теж живе. Біогенні речовини, мулові насадження, нафтопродукти, все це осаджувалося багато десятків років на дні цього водосховища.
На дні цього водосховища. Угу.
І після того, як відбувся підрив водосховища, звичайно, крім підтоплення, яке для нас всіх було очевидним, тільки підтопилося представників, представників біоти, флори, фауни безповоротно, без ті, хто ну, не, не вижили, цих цифр до сих пір немає і їх уже і не підрахують. Тобто, очевидно було підтоплено, неочевидні інші наслідки – це винесення е, накопичених за багато десятків років цих речовин в нижче по течії. Це резервуар прісної води. І ця прісна вода, вона пішла в Дніпровські, Дніпробузькі лимани, а в лиманах уже вода, яка вона солона, пішла в Чорне море, що фіксували громадські активісти Одеси, активісти громадської організації «Зелений лист». Просто численна кількість популяції мідій загинула тоді, чорноморська мідія, тому що вона не виживає в прісній воді. Та велика частина прісної води, вона потрапила в морську, змішалася з морської, змінила солоність і, відповідно, середовище, яке було безпечним спочатку, в якому жила ця мідія, воно змінилося до таких показників, що популяція мідій, вона зараз відновлюється, але на той момент Майже вся популяція, вона була ушкоджена і велика частина їх загинула. А мідії, чому вони важливі? Мідії, вони є е, природними фільтратами е, води. Е, вони, одна така великого розміру мідія, вона е, за добу пропускає, профільтровує крізь себе е, більше десяти е, літрів води, тобто очищує цю воду. Тому нам потрібні мідії. Е, Тому ось цей факт е, знищення, це ми говоримо тільки про мідії, це те, що було очевидно і що вдалося зафіксувати. Ті е, живі істоти, які померли, е, які підтопилися, потонули, ну, вони ж теж їхні тіла, їхні організми були винесені. А коли цей живий організм помирає, він стає об'єктом забруднення водних ресурсів, забруднення е, територій.
Угу.
І що сталося з Каховським водосховищем? Воно відновлюється. Зараз це величезний, стрімко ростучий е, молодий ліс.
Угу.
Е, Космічні знімки, за космічними знімками, знову ж таки, ми можемо спостерігати. Е, Конфігурація річок е, відновлюється. Тобто за цей маленький період те, що відбувається з е, територією колишнього Каховського водосховища, свідчить, є підтвердженням основних екологічних біологічних законів, що природа, вона самовідновна. В природі людина для того, щоб існувати, не потрібна. Природа була до нас, і екологічні е, системи були до нас, і вони залишаться після нас. Е, ну, це факт, який, е, можливо, сучасні люди, е, примірявши корону розвиненого, розвиненої цивілізації, не хочуть визнавати. Як у нас є функція загоювання організмів, так і в екологічних систем. Що б ми з ними не робили, як би ми над ними, перепрошую, не знущалися, тому що це зараз часто відбувається, особливо те, що стосується видобування корисних копалин. Зрозуміло, нашому суспільству, нашій цивілізації це потрібно. Але ті наслідки, які ми бачимо, ну, інколи це просто катастрофічні, страшенні наслідки. Зараз чисельні до сих пір, ну, не почалися, вони не зупиняються. Дискусії і міністерства, і громадських активістів, і експертів закордонних, що ж нам робити. Ем, Післявоєнний період, коли ця територія буде після повного звільнення, чи створювати нове водосховище, тому що воно дуже потрібне для зрошування, для енергетики, чи шукати якусь альтернативу і е, зберігати цю територію, яка, по суті, у нас є зараз унікальним об'єктом для досліджень.
Угу.
Е, великий ліс, велика самовідновна, як там буде, як ця територія, що там зростає, да?
Тому що це великий ліс.
Як воно зростає, які види, які земноводні туди повернулися, які птахи. Тобто вона, ця територія, незважаючи на те, що там о, поруч і відбуваються теж постійні о, воєнні дії, е, ця територія відновлюється. Е, це приклад того, що природі для того, щоб відновитися, їй не, вона не чекає періоду завершення війни чи е, якихось грантових капіталовкладень, чи внесення якихось коштів.
Завершення війни.
Е, особисто мене е, захоплює це в нашій природі і в нашому природному світі, в екологічних системах. І це один з, одна з причин, чому е, я люблю вивчати природу, чому закликаю нашу молодь е, цікавитися природою. Тому що екологія, я впевнена, що це наука майбутнього, це наука, яка про, не тільки про дослідження, це наука, яка дасть багато відповідей разом з іншими галузями в допомозі нашим, нам відповідей, як нам виживати, як нам пристосовуватися до цих змін, е, і як нам бачити себе е, не володарем природи, а партнером. Тому що якщо ми хочемо жити в чистому довкіллі, в безпечному довкіллі, ми маємо обирати партнерські стосунки. Тому що навіть малесенькі істоти живі, які нас оточують, яких ми часто не бачимо, вони виконують важливі функції.
Це дійсно так.
Це, а цьому, цьому, ну, якби, цифровізація сучасного світу, його, це теж це добре, технологізація – це теж добре, але вона е, зачасту е, закриває наші очі або обмежує там <laughs> місця нашої свідомості для того, щоб задумуватися, а що ж в природі, а як влаштований не тільки техніка, як влаштована, а як влаштований цей світ, тому що він унікальний.
Дякую вам і дякую вашим колегам, нашим викладачам кафедри екології, дякуємо нашим партнерам, дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми можемо розвивати наші дослідження, за те, що ми можемо їх взагалі проводити. Дякую вам дуже, пані Діано, і до зустрічі в наступних випусках нашої програми.